Всім привіт! З вами Артем, компанія PowerLife. Сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найпоширеніших добавок у світі спортивного харчування. Як ви вже здогадались, це протеїн. Ми розберемо, які види протеїну бувають, які задачі ви можете вирішити за допомогою протеїнового коктейлю. Тож, поїхали! Білок – це основа нашого організму. М'язи, шкіра, ферменти, гормони – усе це створюється за допомогою білка. Зазвичай ми отримуємо білок з їжі: яйця, м'ясо, риба, бобові, творог. Це все джерела білку. Але якщо ти активно тренуєшся або погано харчуєшся, тут на допомогу приходить протеїн у виді порошку. Тепер розберемося з видами на прикладі сучасних брендів. Перший та найпопулярніший вид протеїну – це сироватковий протеїн, концентрат, ізолят та гідроізолят. Це все швидкі види протеїну, але у них є певні відмінності. Перш за все, концентрат. Він містить невелику кількість вуглеводів та жиру. На відміну від ізоляту, це більш очищений протеїн, який не містить лактози, не містить жиру, не містить вуглеводів. А також гідроізолят. Гідроізолят – це найвища ступінь очистки. Тому гідроізолят має перше місце серед протеїнів за швидкістю засвоєння. За рахунок розщеплення ферментами структура такого протеїну має найпростіші зв'язки, тому він засвоюється максимально швидко. Якщо людина має погане засвоєння, погане травлення або людина після операції, тому ми рекомендуємо гідроізолят, або людина бажає отримати максимально очищений вид протеїну. Другий вид протеїну – казеїн, повільний білок, який добре підходить на ніч, живить м'язи на протязі 6-8 годин. Ідеальний формат для тих, хто не може довго поїсти або бажає замінити прийом їжі для максимального насичення організму білком. Такий формат є низькокалорійним, містить мінімум вуглеводів та жиру, а також не містить цукру. Третій вид – яєчний протеїн, має багатий амінокислотний профіль, підійде людям із порушенням засвоєння молочних продуктів. Також мінімум жирів та вуглеводів та не містить лактозу або цукор. Четвертий рослинний або веганський протеїн роблять з рису, гороху, сої або коноплі. Ідеальний для веганів або тих, хто не переносить лактозу. Краще розглядати багатокомпонентний, тому що він містить багатий амінокислотний профіль.
Протеїн – це джерело амінокислот, з яких будуються м'язи, відновлюються тканини після навантажень, створюються ферменти, гормони та навіть імунні клітини. Після тренування м'язам терміново потрібне паливо для відновлення і росту. Якщо ти не даєш достатньо білка, тіло не відновлюється повноцінно. Амінокислоти, з яких складається протеїн, будують м'язи, допомагають відновлюватись після фізичних і психічних навантажень, зменшують м'язову втому, підтримують імунітет, сприяють здоров'ю шкіри, волосся та нігтів. Тобто протеїн – це не просто качалка, це підтримка для всього організму, особливо коли темп життя високий, харчування нерегулярне або ти в активному тренувальному процесі. Для синтезу білку, покращення відновлення та підвищення силових показників та зросту м'язової маси нам необхідно мінімум 20 грамів білку, а краще більше. На прикладі високоякісного протеїнового коктейлю від MST ми порівняємо сироватковий концентрат та сироватковий ізолят. Перш за все, нам відомо, що на порцію в сироватковому концентраті буде 22 грами білку, на відміну від 25 та 5 грамів у ізоляті. На 100 грамів продукту у випадку концентрату ми отримаємо 72 грами білку, а у ізоляту 85 грамів білку на 100 грамів. На 100 грамів ми маємо 4,9 грамів цукру у концентраті та 1,34 грами у ізоляті. Також 7 грамів жиру на 100 грамів у концентраті та 1 грам жиру на 100 грамів у ізоляті. Тобто ці формати на 72 та 85% протеїну. За консистенцією концентрат буде більш густіший та ізолят більш водянистий. Приклади багатокомпонентних протеїнів – це Сінта 6 від виробника BSN, Сполучені Штати, а також Британія Темпро від Доріана Ятса. За консистенцією Сінта 6 буде більш густіший навіть за концентрат, але має більше жиру та більше вуглеводів, 7 грамів жиру та 2 грами вуглеводів. На відміну від Темпро. Темпро менше калорій, менше жиру, тобто жири 0,9, протеїну 23 та вуглеводів 3 грами. Додатково на прикладі Доріана Ятса Темпро ми бачимо рослинні ферменти для покращення засвоєння протеїну. Перевагу BSN буде 6 видів протеїну, на відміну від Темпро 4 види протеїну, більш насичений, більш густіший смак та підійде для набору м'язової маси. Але Темпро допоможе також наращувати м'язову масу, але підійде на сушці для зниження жиру. Крутими прикладами рослинного протеїну буде соєвий протеїн від бренду Olymp, а також веганський протеїн від MST.
На відміну від MST, соєвіт збагачений вітамінами, містить 85% білку та повністю не має смаку, але містить тільки соєвий протеїн. На відміну від соєвого, MST має більш багатокомпонентний состав та більший амінокислотний профіль. До складу входить гороховий та протеїн бурого рису.
В залежності від вашого харчування, протеїнові коктейлі слід приймати 1-2 порції на день. Ви покращите ваше самопочуття та поліпшите ваші спортивні результати. З вами був Артем, PowerLife.